Доброго дня! Сьогодні на UKRLIFETV програма «Поетична маєвтика». Після е, такої святкової паузи ми починаємо знову цикл наших програм. І сьогодні у нас в гостях письменниця Лариса Ніцой. Доброго дня, пані Ларисо.
Доброго дня.
Пані Ларисо, одразу питання теж досить таке сьогодні пов'язане з погодою, з дощем. Скажіть, будь ласка, власне, вас представляють як письменницю для дітей. І ось питання, чому ми саме сьогодні з вами зібралися поговорити про літературу для дітей?
Літературу для дітей. Ну, так, почнемо з того, що так, література є ще ж е, про дітей, але для дорослих.
Ну от,
У мене є одна така книжка. Про дітей, але для дорослих. І я на цій книжечці навіть написала, що читати для дорослих. Ну, діти не вірять, все одно зазирають туди е, і читають цю книжку. Я б не хотіла, щоб її читали, тому що е, діти зроблять висновок, що всі дорослі падлюки після прочитання цієї книжки. Тому я б не хотіла, щоб її читали діти, а та книжка просто про дитинку-сироту і як їй було важко жити у, у дорослому світі.
пані Ларисочко, ми от робимо зазвичай на наших програмах таку своєрідну інтригу, щоб не знали, які в автора є регалії, скажімо, які в нього є книжки, щоб автор це мав нагоду сказати сам.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що ви нам розкажете і про всі свої книжки, і про всі свої регалії, якщо вони у вас є, чи ви є національним надбанням України, чи ви є лауреатом там кількох літературних премій, чи ви взагалі, чим ви займаєтеся в житті? От як зараз виживає справді письменник для дітей? От про це ми поговоримо протягом нашої програми. А от у мене зараз ви говорили, що ви пишете і якісь там дитячі речі, і, і дорослі речі.
І дорослі.
От е, літературознавці, вони розмежовують, скажімо, літературу для дітей, літературу про дітей і, власне, дитячу літературу. Що ви можете сказати з цього приводу, і як би ви конкретно, як письменниця, яка в тому котлі вариться, як би ви розмежували ці поняття?
Ну, література для дітей е- дуже важлива, тому що її творять дорослі е- люди. І діти, до речі, творять для дітей. Тому, і це важливо, тому що дітям треба з дитинства вчитися творити, образно мислити. А ми своїм раннім розвитком зараз доходимо до того, що дітей вчимо логіці, як рахувати. В результаті абсолютно вбиваємо в них образне мислення. Чим це виливається в майбутньому? В майбутньому це виливається в тому, що працівники на фірмах безініціативні, Не можуть творчо підійти до вирішення проблем. Це проблема раннього розвитку логічного, математичного. І не треба йти проти природи, не треба забувати, що в ранньому віці дитина в першу чергу образно мислить, і треба на це робити удар. Хоча, звичайно, я не, не кажу, що не треба зовсім математикою займатися, просто у нас якось перевернулося воно все. І те, що діти творять, творять, <laughs> пишуть, це дуже добре, це прекрасно.
Угу. А ось скажіть, скажімо, ми говоримо от конкретно про таку галузь, як дитяча література. А що вона для вас? Чому от ви саме в цій галузі почуваєтеся як риба в воді в цьому жанрі? Тому що в ньому складно працювати. Це треба самій бути дитиною, щоб працювати в літературі для дітей. Я, до речі, відкрию для наших глядачів такий м- своєрідний секрет, що в пані Лариси на телефоні рингтон Чебурашки. От, і коли телефонуєш, то одразу можеш зрозуміти, що ти телефонуєш до письменниці, яка пише дітям. От, як ви почуваєтеся в цьому всьому? Ви й досі є велика дитина.
Я...
Я пам'ятаю, як колись ви мені написали, що ви тьотя Ляля. <laughs> Так ось ми хоч ми, ми знайомимося з, з тьотєю Лялею.
Ну, це ж я написала для вашої дитинки. Ні, насправді я доросла жінка, я змушена була нею стати, бо доросле життя таке, що залишатися дитиною дуже е, невигідно у нашому житті. Але іноді я повертаюся, звичайно, до того стану дитячого. Я дуже люблю дітей, я дуже люблю творити для них. У мене є улюблена поетеса Ганна Чубач, яка, до речі, не каже, що вона дитяча. І навіть іноді сердиться, коли ти називаєш її дитячою. Вона каже, я поет, я не тільки дитячий. Але в неї наскільки геніальні дитячі віршики, хоча багато хто критикує її за те, що вони дуже прості, ці віршики, що вони навіть примітивні десь. Це поети так кажуть на її поезію. Але це говорять поети, які пишуть дуже солідну, серйозну поезію. І я їм кажу, опустіться до рівня дитини. Якщо дитина прочитала віршик Ганни Чубач і пішла його повторювати, вона його не вчила, вона його, їй раз цей віршик прочитала, вона й читати ще не вміє. Їй мама чи тато прочитали віршик Ганни Чубач, і дитинка пішла і повторює цей віршик, вона його миттєво схопила і він приріс до неї. Це геніальні вірші, а не примітивні чи там ще якісь. Я пишу для дітей, я отримую величезну насолоду від цього. І кайфую, звичайно, так.
Ви так кайфуєте.
Мені дуже подобається, тому що Я достатньо в серйозних установах попрацювала, і в Верховній Раді, і з народними депутатами, в школі працювала, я вчитель за освітою. От. Але так склалося життя, що від школи я трошки відійшла. Я думала, що це тимчасово. Я від школи відійшла і повернуся в школу. Ну, але ми ж знаємо, що не буває нічого більш стабільного, ніж тимчасове чи більш постійного. В школу я повернулася, але не вчителем уже. Ем, я коли вже стала автором, так, так, я в школу повернулася письменницею.
Ви в школу повернулися письменницею.
Більше того, маючи педагогічний досвід, я розробила ряд уроків. У мене є серія уроків бібліотечних, серія з української літератури уроків, тому що у школах є така тема, як авторська казка.
Угу.
Вони вивчають розмежування між народними, авторськими казками. У школі є такі уроки, як література рідного краю. І от у мене на ці теми розроблені бібліотечний урок, зокрема. І в мене на ці темі розроблені уроки. І мене в школи запрошують, і я приходжу в школи і проводжу уроки. І ці уроки так і називаються «Бібліотечний урок веде письменник», наприклад.
Ну, звичайно, тобто, е, я думаю, що ніж збирати, скажімо, там актові зали або ще щось таке подібне, то найкраще, то найкраще, коли приходить письменник конкретно в один клас і спілкується із дітками.
Ну, кожному своє. Кожному своє, звісно. Ні, я і в актових залах буваю, але я люблю <clears throat> дійсно камерну таку обстановку, де клас, і ми з ними працюємо, бачимо очі один одного, як ці дітки захоплені від того, що до них прийшли письменники.
Камерно.
Я буваю часто в селах, в таких глибинках, і дуже часто дітки підходять до письменника і кажуть, а можна вас потрогати? Вони звикли всі, що Леся Українка, Шевченко, Франко Коцюбинський, взагалі поет, письменник – це щось таке, яке жило колись давно. І це щось як музей якийсь. Вони не розуміють, що іноді питають, а ви їсте? І навіть іноді було таке питання, а ви в туалет ходите? Було навіть таке питання. Тобто це для них щось таке диковинне, що у містах діти, звісно, вони трошки інші, бо ну, у містах культурне життя активніше, туди актори приїжджають, і артисти приїжджають, і не просто приїжджають, театри відкриті, тільки ідеї. А у селах цього трошки менше.
Ну, хоча, ви знаєте, я, я колись так само зайшла в перший клас, от, і говорять, от до вас прийшла письменниця, все на світі, один хлопчик піднімається, це тут у нас в центрі міста, піднімається і каже, а ви ще жива?
Так. Угу. Це, ви знаєте, це проблема. Проблема, дивіться, як у нас проходять культурні новини, культурне життя в країні. Дуже бурхливо. І в нашій країні всі знають акторів, всі знають музикантів, співаків, спортсменів, політиків.
І письменників, як правило, не знають.
Ну, одиниці.
Тому що, ну, одиниці, так, ну, да, не, але, як правило, але ж нас багато, і книжок багато, і в книгарнях завалено це все книжками, і в школах книжки, і в дитячих садочках книжки, і вдома книжки, і за цими книжками стоять люди, стоять автори, стоять письменники. Але хто їх знає в нашій країні? Ніхто не знає. Чомусь якось так, знаєте, ну я знаю навіть причину, чому так склалося.
Ну, от скажіть нам, на вашу думку, чому?
Я вам скажу, чому, на мою думку, так. Дивіться, коли виходить, наприклад, нова пісня, кого рекламують? Пис-, ем, рекламують співака, який її співає, а потім е, ну, пісняра-композитора і поета, який ці слова. Але, як правило, знають е, співака.
Звичайно.
Він співає, про нього розказують, хто він, що він, де він працює. Наприклад, візьмемо, але не... Е, ну, рекламують, звісно, де, яка студія зняла, записала цю пісню. Але все одно це в основному про співака йде мова. І десь там окремим рядком одним, на якій студії ця пісня була е, зроблена. Е, візьмемо спортсмена.
Ну, от, Лариса, дивіться, а у нас...
Давайте візьмемо спортсмена.
Е, ми його візьмемо.
Секунду, візьмемо спортсмена. Спортсмен, ну, приклад, отримав, е, ну, десь, що він там в змаганнях брав участь, зайняв перше місце, знову ж таки розповідають про цього спортсмена, де живе, яка його родина, яка його сім'я. І ми знаємо цю людину, ми знаємо його досягнення. І десь одним рядком ми, можливо, дізнаємося, як називається той клуб, в якому він, е, там, я не знаю, як там правильно, так.
Переміг.
Візьмемо будь-яку професію, і мова йде завжди про, про людину, яка робила оте, що вона співак співав, спортсмен мав оце спортивне досягнення. А тепер візьмемо письменника. Коли виходить нова книжка, як правило, йде реклама видавництва, в якому вона вийшла. Я не, нехай видавництво не, не подумають, що я там щось про них маю. Спасибі їм, що вони видають ці книжки, і ми хоч ще якось е, тримаємося на цьому світі, бо без них я взагалі не знаю, як було б. Але коли розпався Радянський Союз і була така структура, як Бюро пропаганди, воно пропагувало, воно пропагувало автора.
А зараз її немає.
Воно займалося, це було як літературні агенти, можна так сказати, навіть десь приблизно.
Ну, зараз іще іноді беруться за це, але дуже рідко.
Вони, вони, так, так, вони, це видавництва беруться.
Так, так.
Пропагувати свого автора, якого воно, і себе в тому числі, якому воно видало книжку, щоб вона продавалася. Але оте бюро пропаганди, воно займалося зустрічами, і це було масово, це було на державному рівні. Тут був такий от плюс для автора, авторів усі знали, це було модно. Ми складали книжки на поличках, ми знали цих авторів, ми про них знали, хто вони і що вони. А в сучасному світі, коли Союз розпався, бюро пропаганди теж, ну, зникло, Перестали, припинили пропагувати саме автора. Видавництва, вони виросли як, ну, як приватні фірми, які почали друкувати.
Ну от, Лариса, а ви скажіть, а як це відображається на дитячих книжках, на дитячій літературі?
І, відповідно, фірма друкує. І, відповідно, я що ж я хочу сказати, і фірма, відповідно, або ж саме видавництво, воно себе рекламує. Ну, і це зрозуміло. Воно видало ці книжки, воно затратило кошти, воно рекламує себе. І сам автор, на відміну від спортсмена, співака, композитора, музиканта, вони відійшли на задній план. А на передній план вийшла організація, яка видала цю книжку. А люди, читачі, як правило, не цікавляться фірмами, фабриками, заводами. Їм цікава біографія людини. І тому от з письменниками трохи така склалася ситуація у нас в країні, коли письменники у нас не знають. Дитячих письменників не знають взагалі.
Ну от як от вам, як людині такій креативній, будемо так говорити, навіть постполітичній, от перебувати в цьому огромі дитячої літератури, дитячих письменників? Тобто ви відчуваєте, що у вас є своя ніша і що ви можете в ній повноцінно розкрити себе?
Ну, звичайно. <laughs> Я ж сказала вже, що це я отримую велику насолоду від того, що я пишу, від того, як...
А в якому жанрі ви конкретно працюєте і...
Здебільшого це казка. Я пишу прозу, для дітей я пишу казки, і для дорослих я пишу казки, і видаюся в дорослих журналах. Я не відносила свої казки ні до якого там виду, а коли прийшла якось у школу, в старші класи, і вони читали мою книжечку, вивчали в літературі рідного краю, вивчали і в тому ж числі в авторській казці вивчали.
Угу.
У мене є така казка про українське щастя. І вони мені сказали, що це у вас казка філософська.
Угу.
Я, ну, ну, я погодилась десь, я раніше не замислювалася, що це за казка. І коли мені учні сказали, що це філософська казка, я була приємно здивована рівнем навіть цих учнів. Я щось все звикла, що з ними треба, з маленькими. А коли до старших прийшла, от.
А як ви, а як ви, Ларисо, ви, ви ці казки вигадуєте, чи ви їх берете із життя, це, чи це працює ваша фантазія, чи як воно відбувається, цей творчий процес, творча кухня?
Ні, я, я нічого не вигадую. Це все відбувається в житті. Я просто це перекладаю, додаю трошки казкового якогось сюжету. От навіть у мене є книжка, яка називається «Невигадані історії про звіряток-друзяток». Вони так само так і називаються «Невигадані історії», тому що це історії про дітей, про сучасних. Мої книжки завжди мають щасливий кінець. Вони завжди, можна так сказати, я прихильниця культу родинного виховання, успішної родини. У мене завжди в книжках присутні тато, мама, щаслива родина, щоб дитинка з дитинства звикала до того, що це норма. Тато і мама, і щаслива родина – це норма. І от в мене це закладено завжди в книжечках, але щоб це не було нудно.
Бо я, я у школі працювала над темою ігрові моменти на уроках.
То ви нам прочитайте хоч уривочок.
У мене були роботи, напрямок мій був на кафедрі мови нашій. У нас була в школі кафедра мови, і це мій напрямок.
Словом, ви граєтеся, граєтеся.
Я весь час на уроках, да, ми дуже багато гралися. І от цю гру я перенесла і в книжки. Я вважаю, що книжка в першу чергу повинна бути дітям цікава.
Ну і, Ларисочко, оскільки у нас п'ять хвилин лишилося до завершення нашої програми, то попрошу вас прочитати невеличкий уривок із своєї казки.
А потім читаю невеличкий уривочок про...
Так. Потім скажете, щоб ви знали наші глядачі, де можна придбати ваші книжки і які з найостанніших вийшли, і таке інше.
Е, всі мої книжки можна придбати в книгарні є, в Києві на Петрівці, е, не знаю ще де. Ну, в книжкових магазинах вони продаються. Вони всі є. Вийшло у мене вже, ой, не пам'ятаю, книжечок вісім. Зараз в продажу чотири чи три є, бо багато що. Одна книжка перевидалася, буквально за півтора роки п'ять тисяч тиражу розійшлося. Це для дитячої книжки гарний дуже результат і показник, тому що дитячі книжки дорогі. І
Ви зазначите, що ви ще є дипломантом коронації слова.
ну так, <laughs> так.
Так, так, що ви від...
Так от я пишу для діток сучасні книжки. Є в мене книжки в народному стилі. Жили, були, там жив був собі хом'ячок, там, ну знаєте, як народна казка. А є абсолютно такі сучасні сюжети для сучасних дітей, де діти закохуються, у них вони катаються на роликах, вони в комп'ютерах граються, у них свої проблеми, у них є сварки, вони миряться.
Це нормально.
Тобто все відбувається. І ось оця книжка про невигадані історії про звіряток, друзяток, це історія про дітей. Просто я їх перевтілила у звірят.
Тож ми слухаємо.
Зачитую. Наприклад, є такий у мене персонаж Вовчик-Вовусик, який закохався. І друзі не знають, що з ним відбувається. І зайчик вирішив з'ясувати, що ж, що ж сталося. Зайчик Вухасик квапливо майнув до друга. Вовусик лежав у своєму ліжечку і дивився в стелю. «Привіт, Вовусику, я по тебе. Ми не можемо запізнюватися на тренування з футболу, тому швиденько збирайся і підемо». Вовусик не звернув на ці слова уваги, а потім, згадавши щось своє, запитав: «А котра година?» «Та, ще тільки восьма ранку, але...» «Що? Уже?» – підхопився Вовусик, як ужалений. «Мені треба бігти». Похапавши перші ліпші шорти й футболку, Вовусик натягнув їх на себе, вискочив з дому і погнався вулицею. «Та що це з ним?» – вигукнув Вухасик і пострибав за другом. Вовусик прибіг до їхньої футбольної галявини, але не схопився за м'яча, як це було раніше, а поліз у кущі і там зачаївся. Вухасик принишк поряд. Поряд. «А від кого ми ховаємося?» – прошепотів зайчик. «Тсс!» Зайчик простежив, куди дивиться Вовусик, і зрозумів, що той спостерігає за лисячим будинком. Ну, далі йде мова про те, як вийшла лисичка, до них в ліс приїхала нова мешканка, лисичка. І от вовчик закохався в цю лисичку. І Вухасик.
Словом, в кожній дитячій казці ми можемо знайти елементи еротики.
Так, так, і ось такий у них ді- діалог. Так, діти дуже е, ну, сміються з таких діалогів, тому що тут використані от слова їхні, які вони вживають. Вовусику, скрикнув Вухасик, затуливши лапою рота. Та ти ж закохався. Що? Нічого подібного, грубо відповів Вовусик і виліз з кущів. Спробуй ще раз це сказати. Та чому ти злися, Вовусику? Ти бачиш, їй сумно. Ходімо, познайомимось з нею. Як? Як, як? Постукаємо в двері, скажемо, привіт, виходь гуляти і познайомимось. Ти так завжди робив. Невже? Так, ходімо. Не можу. Чому? Не можу, і все тут. Ти бачив, яка вона? Яка? Ну така, така. А я хто? Хто? Сірий вовк, от хто. Ти капітан футбольної команди, ось ти хто. Отак? Отак. І припини себе корчити баранчика Беню. Ти ж у нас хто? Хто? Сірий вовк, от хто. Ага. Ну то що, ходімо? Куди? Куди, куди знайомитись? Ні, не можу. Хух, ні, з тобою неможливо розмовляти, стомлено промовив Вухасик. Ну, тоді ходімо до хлопців, уже всі зібрались. Тобто є проблеми дитячі, багато їх у моїх книжках, які вирішуються щасливо. Тому читайте мої книжки, я буду теж щаслива.
Нагадаю, що сьогодні у програмі «Поетична маєвтика» було таке приємне виключення. У нас була дитяча письменниця, письменниця для дітей Лариса Ніцой. І, Ларисочка, одна хвилина, ваше побажання нашим глядачам.
Побажання глядачам, дорогі батьки, я вас дуже прошу, читайте своїм дітям. Не дивлячись на те, що вашій дитинці два місяці, читайте їй. Або що вашій дитинці дванадцять років і вона вже давно читає сама, читайте їй. Тому що якщо ви ввечері перед сном і прочитаєте одну сторіночку, і ви, е, ви зблизитеся з нею. Ви будете рідніші, і дитя ваше вам буде дуже вдячне, а коли виросте, саме буде читати, ну, це буде дуже класно.
Точка зближення прощається з вами. Всього доброго, до наступних зустрічей. Дякую, пані Ларисо, за розмову.
Дякую вам.